Всім привіт! Фінансова грамотність звучить якось складно, правда? А що, як я скажу, що це не нудний шкільний предмет, а насправді захоплива подорож? Подорож до свободи і, знаєте, такої справжньої впевненості. От сьогодні ми разом і пройдемо цей шлях, розберемося, як нарешті взяти свої фінанси під контроль. Знайоме відчуття? Еге ж, коли здається, що гроші просто витікають крізь пальці і ніби це щось абсолютно неконтрольоване. Але є гарна новина – це можна і треба змінити. Все, що для цього потрібно, це чіткий план і правильний підхід. Гаразд, давайте починати. Ось подивіться, наприклад, на цього пса на ім'я Мані. Його мудрість хоч і проста, але дуже влучна. Він ніби каже нам, більшість людей і самі не знають, чого хочуть, і саме тому вони нічого й не отримують. Тож давайте надихнемося цією думкою і почнемо з найголовнішого – визначимо, а чого ж насправді хочемо ми.
Отже, перший етап нашого шляху – починаємо з мети. Бо, ну, будь-яка велика подорож починається з пункту призначення. У світі фінансів таким пунктом і є наші цілі. Саме вони надають сенс усім-усім подальшим крокам.
І ось ми підійшли до першого, такого, знаєте, фундаментального принципу. Це вміння чітко розрізняти два ключові поняття – потреби та бажання. Зрозуміти цю різницю – це ніби отримати компас для всієї нашої фінансової подорожі.
Тут насправді все просто. Потреби – це те, без чого ми ну ніяк не можемо обійтися. Їжа, вода, безпечне житло. А от бажання – це все те, що робить життя приємнішим, але не є життєво необхідним. Ну, скажімо, нова гра, похід у кіно чи ті ж самі модні кросівки.
Звідси й ключовий висновок. Таке собі золоте правило. Міцний фінансовий фундамент будується на правильних пріоритетах. Спочатку дах над головою і їжа на столі, і лише потім можна думати про розваги. Повірте, це просте правило здатне захистити від безлічі фінансових проблем. Але як перетворити мрії на щось реальне? Їх потрібно сформулювати як чіткі цілі. І тут нам на допомогу приходить метод SMART. Це така абревіатура, де кожна літера – це критерій. Наприклад, ціль має бути конкретною і вимірюваною. Тобто замість розмитого «хочу заощаджити гроші» ми кажемо чітко «я буду заощаджувати десять відсотків від доходу щомісяця протягом року». Відчуваєте різницю? Вона величезна. Гаразд, пункт призначення ми визначили. Тепер нам потрібна карта, щоб туди дістатися. У фінансах такою картою є бюджет. Саме час розібратися, як він працює і з чого складається.
Знаєте, багато хто вважає бюджет чимось, що обмежує і не дає жити. Але ось ця цитата чудово показує інший бік медалі. Бюджет – це перш за все інструмент контролю і свободи. Він допомагає зрозуміти, куди йдуть гроші, і дає змогу свідомо направляти їх туди, куди справді потрібно.
Будь-який бюджет починається, звісно ж, з доходу. Це абсолютно всі гроші, які до нас надходять. Зарплата, якийсь підробіток, стипендія, можливо, подарунки. Важливо врахувати всі, навіть найменші джерела, щоб мати повну картину.
Ну а з іншого боку нашого рівняння – витрати. Це всі гроші, які ми витрачаємо. І тут, знаєте, критично важливо бути чесними з собою і враховувати геть усе – від оренди та комуналки до тієї самої ранкової кави. І нарешті сам бюджет. Це той самий план, який зводить доходи і витрати разом. Це не просто якась нудна табличка з цифрами. Ні, це наш фінансовий навігатор. Він дозволяє приймати рішення зважено, а не діяти під впливом емоцій. Отже, у нас є мета і є карта. Тепер час заправити наш автомобіль. А паливом у фінансовій подорожі є заощадження. І найефективніший спосіб їх накопичувати – це слідувати простому, але дуже потужному принципу «плати спочатку собі». Ця давня мудрість насправді лежить в основі всієї сучасної фінансової грамотності. Ідея до геніальності проста: перш ніж платити за житло, їжу чи розваги, потрібно заплатити своєму майбутньому.
І як це працює на практиці? Елементарно. Щойно приходить дохід, зарплата чи стипендія, першим ділом певна сума автоматично переказується на ощадний рахунок. Не в кінці місяця за принципом «якщо щось залишиться», а на самому-самому початку. Вся магія цього підходу в психології. Коли ми так робимо, заощадження перетворюється на обов'язкову статтю витрат, таку ж важливу, як оренда, а не на те, що залишається після всього іншого. І це гарантує постійний, стабільний рух до наших фінансових цілей. А куди саме відкладати ці гроші? Ну, перша і найважливіша ціль – це створення резервного фонду. Його ще називають подушкою фінансової безпеки. Це такий собі недоторканний запас на випадок форс-мажорів, раптовий ремонт машини, непередбачуваний візит до лікаря, що завгодно.
І якого розміру має бути цей фонд? Фінансові експерти радять мати суму, якої вистачить, щоб покрити всі основні життєві витрати протягом трьох-шести місяців. Це дає неймовірний спокій і час, щоб впоратися з будь-якими кризовими ситуаціями без паніки і боргів. Отже, ми розібралися, як ставити цілі, планувати і заощаджувати. Залишився останній, але не менш важливий етап – це захист. Адже погодьтеся, у сучасному цифровому світі фінансове шахрайство – це дуже і дуже реальна загроза.
Ось погляньте на ці зображення. Шахраї стають все винахідливішими. Один із популярних методів – це скімінг. Це коли на банкомат встановлюють ось такий непомітний пристрій, який просто зчитує дані картки. Саме тому, до речі, завжди корисно прикривати клавіатуру рукою, коли вводите пін-код.
Шахраї, вони ж чудові психологи і часто покладаються саме на психологічний тиск. Ось кілька тривожних сигналів, на які варто зважати. Якщо пропозиція звучить надто добре, щоб бути правдою, якщо на вас тиснуть, вимагаючи негайного рішення, або просять особисті дані, це майже напевно шахрайство.
Захиститися насправді не так вже й складно. Ось чотири прості правила цифрової гігієни. Складні унікальні паролі. Ніколи нікому не казати свої коди. Увімкнути двофакторну автентифікацію. І, звісно, здоровий скептицизм. Разом це надійний щит у цифровому світі.
Підсумовуючи, головна наша зброя проти шахраїв – це знання та обережність. Просто важливо бути в курсі нових схем і завжди думати, перш ніж діяти.
Ось і підходить до кінця наш сьогоднішній шлях. Фінансова свобода – це не якась далека мрія, це результат послідовних і свідомих дій. Почати можна вже сьогодні, визначити одну маленьку смарт-ціль, проаналізувати свої потреби та бажання або просто відкрити ощадний рахунок. Питання не в тому, чи варто починати. Питання в тому, яким буде саме цей перший крок.